Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати ідею дуже смачного обіду чи то вечері, який готується в одному деко, максимально просто, швидко, з простих продуктів. Я впевнена, що коли ви приготуєте рибу так, будете завжди готувати саме за цим рецептом. Тому залишайтеся зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу. Беремо два кілограми будь-якої риби, ну але загалом порція вже залежить від вашої сім'ї. У мене сьогодні хек, я його очищаю, гарно промиваю і зрізаю все лишнє. Загалом треба почистити рибку. До речі, можна взяти філе зробити, але я так не заморочуюсь, виходить теж досить смачно. За цим рецептом і е, мінтай гарно смакує, і навіть можна коропа чи товстолоба так приготувати, теж виходить досить смачно. Нарізаю на порційні шматочки, але не тоненько, не дрібненько. Треба, щоб рибка була такими досить великими шматочками, вона в той час залишиться соковитою. А поки я нарізаю рибу, напишіть в коментарях, яка риба ваша улюблена. Тепер готую соус. До сметани додаю часник, часника не шкодую, мені дуже подобається таке поєднання. Кетчуп можна взяти гостренький, якщо любите пікантні страви, гірчицю в зернах, сіль та перець за смаком. Я десь беру таку гарну чайну ложку солі. Перемішую соус і не забувайте додати ще соєвий. І ось такий в результаті маринад для риби у нас виходить. Друзі, цей рецепт приймає участь в кулінарному марафоні від Russell Hobbs, тому переходьте в мій інстаграм, готуйте за цим рецептом, відправляйте свої фото і отримаєте можливість виграти техніку від бренду. Дуже класна, якісна, я супер задоволена і мені так хочеться, щоб виграли саме мої підписники, тому переходьте в мій інстаграм, там ви знайдете більш детальну інформацію, як прийняти участь. Розіграш буде тривати протягом двох місяців, там і суперприз буде, ну загалом дуже класні умови, а вам всього лиш залишається просто готувати за моїми рецептами і фото відправляти на марафон. Я хочу, щоб ви готували за моїми рецептами і отримали можливість виграти класну техніку. Удачі вам! Адресу мого інстаграму ви бачите зараз на екрані, або ще прикріпляю в коментарі під цим відео. Перемішую рибу і залишаю на той час, поки я підготую решту продуктів. Але загалом, якщо у вас є можливість, ви можете замаринувати рибку ще з вечора або за декілька годин. Чим довше вона стоїть в цьому маринаді, тим мені виходить смачніше. Поки відпочиває рибка і маринується, на невеликій кількості олії я обсмажую цибулю, і коли вона злегка підзолотилась, додаю натерту морквочку. Сіль, перець за смаком і Протушкую буквально три-чотири хвилини. До готовності повністю овочі я не доводжу. І я ще хочу зробити в цій страві подушку із картоплі. До речі, тут можна додати вже овочі за бажанням. Я якось робила батат, додавала, теж дуже сподобалось. Ну це таке вже, знаєте, як то кажуть, на любителя. Якщо ви любите батат, можна використовувати. А загалом можна і не робити ніяку подушку, а окремо відварити гарнір. Чи то картоплю, чи то гречана, ячна каша, рис дуже смакує з такою рибкою. Я ж сьогодні вирішила максимально спростити собі завдання і приготувати все в одному деко. Тому викладаю тоненько нарізану картоплю ось таким шаром. Обов'язково рекомендую картопельку саме тоненько нарізати. Або ж ви можете відварити її хвилин десять з моменту закипання цілу картоплю і нарізати так, як по типу на картоплю по-селянськи. Тоді я викладаю овочі поверх, рибу і заливаю соусом. Я сьогодні буду запікати це все в мультипечі, але якщо у вас немає, точно так само робите, викладаєте на деко і відправляєте в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Ви дивіться, орієнтуйтесь по готовності картоплі. І якщо ви запікаєте все в духовці, рекомендую пергамент намочити і накрити зверху пергаментом. Завдяки ньому картопелька швидше приготується, але рибка залишиться соковитою. І все, в мене мультипіч справилася за півгодини, а я думаю, що в духовці все-таки хвилин сорок точно треба, щоб картопелька гарно пропеклася. Я дуже люблю готувати такі страви. Зараз мультипіч мені, в принципі, заміняє духовку. Якраз на нашу сім'ю пообідати чи повечеряти те, що треба. Ще й можна обід взяти з собою на роботу. Просто, швидко, дуже смачно. Рибка виходить соковита, смачна, ароматна. А яка картопелька, то вам просто не передати. Ось так з простих продуктів можна приготувати смачну, поживну, цікаву страву. Додаю зелененький салат і насолоджуємося. Ну, а я, друзі, сподіваюся, що такий рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Ось така проста в приготуванні, дуже смачна страва вийшла. Взагалі люблю таке готувати, тому що класно, все в одній посудині, так би мовити, просто швидко. Останнім часом я рибу готую тільки так. Цей схожий рецепт я готувала десь, мабуть, півтора року тому, він набрав мільйони переглядів у всіх моїх соцмережах. Він дійсно вартий вашої уваги, тому обов'язково приготуйте. Соковита рибка, і за цей час картопелька встигає гарно протушкуватися також. Дуже смачно. Готуйте і смакуйте разом зі мною.